Олег Лісний зараз приєднується до нашого ефіру. Це політолог, і якраз поговоримо про міжнародні заяви міжнародних лідерів, зокрема Дональда Трампа і Джорджії Мелоні. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день.
Вітаю.
Хочете почати з Трампа чи з Мелоні все-таки? Трамп про повернення території, а Мелоні про гарантії в рамках НАТО. І те, і те дуже цікаве. І дійсно, в чому, власне, полягає головна дискусія? Для чого вигадувати велосипед, якщо він і так уже нормально їде?
Ну, тому що він не їде. Якби він їхав, то вже була б остаточна точка, маю на увазі встановлення справедливого миру, і на цьому все закінчилося б. А так є завищені очікування, і цього разу не з нашого боку, а з боку президента Сполучених Штатів. У нього є запит на, на швидке, ефективне, ні, ефектне, буде коректніше сказати, рішення, і цим користується Російська Федерація. Якщо ми зараз подивимося, що відбувається, вони просто е, поставили це все на паузу або на кнопку імітація і тільки підвищують свої ставки насправді. Ми зараз чуємо від Лаврова, що не день, то нова заява, яка точно не може подобатися. Якщо ми зараз обговорюємо дві заяви, які, в принципі, вони є, ну, з позитивною конотацією для України, да, хоча б просто на рівні слів, то з російського боку звучить те, що вони не збираються йти на жодні поступки на нинішній момент. Так, вони там дають в особі президента Російської Федерації якісь позитивні оцінки безпосередньо Трампу, як кажуть, чухають за ушком, але насправді нічого не роблять такого, що хоче Трамп. А от Трамп іде або демонструє готовність іти на поступки. І оце не дуже гарно. З іншого боку, Трамп, він генерує не тільки цікаві цифри, але й щодня нові ідеї. Одні, які нас лякають, інші, як оце, що він зараз сказав, що зробив все для того, щоб більше території повернути. Ну, добре, питань нема. По-перше, механізм, а по-друге, достатньо вже слів. Треба вже щось робити, тому що двадцять чотири дні перетворилися в сто, сто в сто вісімдесят, а сто вісімдесят в що може перетворитися? В роки. Нас це не влаштовує. Найстрашніше, що ми можемо потрапити в ці ситуації, ну, один із негативних сценаріїв – це ні миру, ні війни. Коли Путін буде імітувати готовність спілкуватися, але продовжуватиме війну, і віз буде стояти на одному і тому місці. Це нас не має влаштовувати і не має влаштовувати Трампа, тому що великий запит на те, що він миротворець, в Сполучених Штатах є, але це вічно не буде.
Гарантії безпеки, на чому наполягає українська делегація, власне, президент України Володимир Зеленський, на тому, що ми готові подумати про підписання певних домовленостей, але, друзі, давайте будемо відвертими, нам потрібно не обміняти наші рідкоземельні метали на щось, а нам потрібні реальні гарантії безпеки. Судячи з того, які гасла сьогодні має Трамп, що каже український президент, про що сьогодні можуть бути ці гарантії, про що ми можемо згодом почути?
Дуже важко насправді спілкуватися в цьому сенсі з Трампом. Я не заздрю нашому президенту, але стійкість української позиції і вміння говорити коректно «ні», воно вже дає певні плоди. Ми бачимо, що ну, з цієї угоди пропали конкретні цифри, які нам не підходили. Наскільки я розумію, випав той момент, який дуже важливий, і про це президент нещодавно під час виходу до преси говорив про те, що це угода не про те, що дали, а про те, що можуть дати. Це дуже важливо, тому що нам не виставляли умови американці тоді, коли надавали ту допомогу у вигляді грантів. Тому за те, що подарували, як правило, в притомному суспільстві гроші не повертають. Це один із елементів гарантій в розумінні Трампа і його команди. Гарантією безпеки вже є те, що ця угода підписується і що умовно там, де є американський бізнес, там це вже гарантія. Тобто, як в одному із анекдотів, це сто, сто американських доларів, не просто так, да? Так оце, це американська угода. Цього нам замало. І ми, звісно, почуємо більше, коли президент буде в Сполучених Штатах, тому що там, я думаю, буде чітко артикулюватися, як ми це бачимо. Да? Зараз я не готовий сказати, що, які це можуть бути конкретні, тому що я думаю, що в угоді або в тій угоді, яка буде йти наступною, більш поглибленою стосовно фонду, там може бути теж безпековий елемент, да? Але те, що дешево, як каже президент, воно не спрацює, має на увазі дешево в сенсі в лапках, да? Вступ в НАТО, да? Це було б дешево для всіх. Зрозуміло, що в контексті Трамп-НАТО воно не спрацює, тому що він вже це все кинув під ноги Путіну як передумову для того, щоб Путін з ним говорив. Вибачте, що так цинічно, але так воно виглядає. Мені не дуже подобається, коли ще перемовини не почалися, а такий вагомий важель, він уже не застосовується. Проте Зеленський сказав чітко і зрозуміло, що не дивлячись на всі ці моменти, питання НАТО залишається на столі.
Пане Олеже, а можете ще нам от роз'яснити е, хід Путіна, який фактично також запропонував американська, американцям, американським інвесторам спільну розробку рідкоземельних родовищ на території Російської Федерації, як він висловився. Але чи можна це зчитувати як, ну, фактично спільну розробку українських родовищ на українській суверенній території, на тимчасово окупованій території? Тобто,
Мова йде про Запорізьку область та Донецьку, де вони мають це розробляти.
А, а, а вже ж так.
Та?
І, і чи може пристати, в принципі, цивілізована країна на таку пропозицію, якщо це окупована територія? Інтерес то може бути, так, але, але чи можна робити це з запрошення Російської Федерації? Взагалі, для чого Путін такі пропозиції робить?
Ну, дивіться, якщо дуже коротко, приклад для наших глядачів, я думаю, є очевидним. У нас на фронті багато успіхів було, якихось новацій, які потім копіпастили росіяни, да, з різним ступенем успіху, але вони це роблять. Тому коли в, ми, в плані миру Зеленського з'явилася ця складова, тоді всі, ну так, ну, несерйозно поставилися, ну, написали і написали. Але в Трамп, як він потужний бізнесмен, який скрізь бачить тільки гроші, як показала практика, вчепився за це і вже використав трошки в іншій конотації, але те, що ми зробили. Росіяни бачать, що Трампу потрібно говорити про гроші. І те, що в них є такі рідкоземельні метали, в тому числі на вкраденій території, а чому б ні, ми вже ж, ну, по його логіці, ми ж зерно торгували, яке викрали в Україні, і воно розійшлося по всьому світу, і ніхто там не бачив крові українців. Не бачив, не бачив. А чому тут не зробити? Краденого ж не жалко, да? І тому така пропозиція, яка має перебити українську пропозицію, тому що у них там територія більше, можемо запустити далі. Але я маю сказати, що в Росії не дуже гарно це сприйняли і на окупованих територіях теж. Тому що і ті і інші завили, так ми ж воювали за те, щоб американці не прийшли до нас, а тут Путін каже, прийди і все. І е, на Донеччині розповідали, що вони ж не хочуть, щоб туди прийшли видобувати сланцевий газ американці, які знищать просто всю територію. А зараз Путін говорить про те, що гіпотетично може туди запустити. Тому це така тонка гра, яка ні про що. Тобто я наполягаю на тому, що Путін ще не почав перемовин, він не готовий перемовин, він не хоче миру, він просто експлуатує бажання Трампа увійти в історію як миротворець і знущається над цим бажанням в вигляді Лаврова, Піскова, які виходять і просто дають ляпаси Трампу, але Трамп закоханий в свою ідею, навіть не помічає цього. Але так, так не може бути вічно. І один момент, який для мене є червоною лінією і для притомної держави, яка розуміє, що міжнародне право є основою всього, але на нинішній момент Росія почала топтати міжнародне право, Сполучені Штати не проти дотоптати його. Да? І тому я можу допустити, насправді, як би це парадоксально не звучало, що Трамп може пристати на такі умови, тому що це нові території і так далі. Да? Може, гіпотетично може. По логіці цього робити ніяк не можна, тому що це потакання мародеру, який захопив чужу територію. Але ж правил більше немає, і це, і це навіть визнав сам Трамп. Тому зараз не може бути нічого такого, яке не може статися.
Дякуємо дуже, пане Олеже.
Дякуємо вам.
Політолог Олег Лісний був з нами на зв'язку.